Вітаю на каналі. Сьогодні гаряча новина прямо з фронту: мінус чотири російські гелікоптери в тилу ворога. Два алігатори і два Мі вісім пішли на металобрухт завдяки українським силам. Як це сталося? Зараз розберемося. двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі Белгорода, Росія, українські сили спеціальних операцій разом із розвідкою та ракетними військами влаштували справжній сюрприз. Удар припав по замаскованій авіаційній позиції, там, де ворог думав, що він у безпеці. Два Ка п'ятдесят два, відомі як алігатори, це ударні гелікоптери для розвідки та атак на землі. А ще два Мі вісім – робочі конячки для перевезення солдатів і вантажів. Усе це стало мішенню для ракет, і, за даними, головну роль зіграла система HIMARS. Точний удар, і ворог залишився без крил у цьому районі. Белгород – це прикордонна зона, стратегічний плацдарм Росії. І цей удар показав, українські сили можуть дістати ворога навіть у глибокому тилу. Без гелікоптерів росіянам буде складніше підтримувати свої наземні операції та проводити розвідку. Що це означає? Україна не просто обороняється, вона б'є туди, де ворог цього не чекає. HIMARS і наші спецпризначенці знову довели свою силу. Росія поки мовчить, але, знаючи їх, відповідь може бути скоро. Як гадаєте, що буде далі? Пишіть у коментарях. Якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!